Учнівські колективи.
Десятий А клас. Класний керівник Лобода Віра Володимирівна, черговий командир Анастасія Чубук.
дев'ятого А класу класний керівник Шпаченко Антоніна Станіславівна, черговий командир Валерія Галай.
Десятого Б класу. Класний керівник Бондаренко Ірина Миколаївна, черговий командир Олена Демінська.
І переможця оголошує заступник директора з навчально-виховної частини Сидорова Наталя Петрівна.
В нашій рідній першій школі всі класи найкращі. Але сьогодні в таке сузір'я об'єдналися три най-най-найкращі класи. Мені дуже приємно оголосити, що переможцем в номінації «Найкращий клас» особисто для мене стає найрідніший клас. Тому що дуже частенько ми з ними подорожуємо. Переможцем стає десятий А клас. Класний керівник Лобода Віра Володимирівна, черговий командир Анастасія Чубук. Вітаємо!